Перші 40 відвідувачів соціальної їдальні – це підопічні Червоного Хреста. Для них це не лише харчування, але й можливість поспілкуватися.
Дуже нам приємно, і ми зацікавлені, що це таки все-таки за нас не забули і згадали. А це все душа і серце. От значить, люди є, які ще можуть за нас подумати. Дякувати їм.
Гарячі обіди ми розпочинаємо вперше. Це така пробна акція. Я думаю, що це буде системна робота, тому що ця організація налаштована на допомогу людям і похилого віку, людям, які потребують сторонньої допомоги, дітям-інвалідам і таке інше.
В області функціонує 15 благодійних їдалень, з них 4 у Житомирі, де кожен день отримують безкоштовні обіди близько 700 чоловік. Усі витрати, пов'язані з організацією гарячого харчування, взяв на себе обласний благодійний фонд «Хлібний дім», діяльність якого здійснюється за рахунок добровільних пожертвувань.
Первое слово начал работать 16 лет назад. Кроме этого, получают бесплатное питание люди, не имеющие жилья, так называемые бомжи. Где-то порядка 25 человек, а в прошлом году зимой кушало до 100 человек людей, которые не имеют жилья. Это сегодня у нас такой торжественный день, потому что открывает первое питание, то это столовая, которая открывается сегодня, где будут получать питание 40 человек по спискам Красного Креста, нуждающиеся люди. Еще дополнительно мы планируем через неделю еще 25 человек сюда, возможность дать им получить бесплатное питание.
Сьогодні за дорученням Сергія Миколайовича Рижука я прийшла висловити слова щирої подяки Аркадію Нухимовичу Маргулісу за його благодійницьку діяльність, за гуманізм, за чуйність і доброчинність. Адже завдяки йому, Олександра Володимировича Богдана, як директора обласного товариства Червоного Хреста, в нашому місті, в області в цілому робиться дуже багато добрих справ заради тих людей, які потребують постійної уваги і допомоги від органів влади та місцевого самоврядування.